Давайте оглянемо велосипед Titan Bergamo з електрокомплектом, з мотором на пів кіловата. Це у нас один із максимальніших комплектацій, які ми тільки можемо зробити на цей велосипед. У нас пів кіловата мотора від бренду Emxus. Цей бренд дуже якісний і дуже популярний в Україні. 15 Ах батареєчка, вона якраз компактно підходить до цього велосипеда. Ми спрятали контролер в кейсі, що дозволяє закрити його від влаги і від пилюки всякі різні. Поставили датчик пас-асистента, 5 режимів асистента у нас стоїть на педалях. Є дисплейчик, дисплейчик на рулі. Ось ми бачимо дисплейчик. Є ручка газу, як на мопеді. Це по спецзамовленню, якщо потрібно, ми робимо таку ручку газу або якусь іншу, яку ви забажаєте. Тут є два ключа включення, виключення струма і вольтметр. Зарядочка в комплекті, звісно, швидкоз'ємна батареєчка, два ключа в комплекті, щоб зняти. У нас LCD дисплей підтримує круїз-контроль, підтримує 5 режимів асистенту. Дуже багато всього цікавого він має при собі. Пульт керування також ми поставили на рулі. Передній тормоз на рулі, задній ножний, як на звичайній Україні, на звичайному велосипеді. Велика зірочка, що дозволяє легко крутити педалями. Комплектація по велосипеду сама по собі дуже хороша. Сідушка на пружинах, широка, якісна. І педальки з алюмінія на підшипничках. Дзвоник в комплекті, всякі катафотики, все, що потрібно для велосипеда. І обов'язково не сказав, рама велосипеда алюмінієва, вилочка з амортизації, фірмова, якісна. Тому цей велосипед буде у вас надійно їздити не один рік. Дзвоніть, замовляйте на нашому сайті vpc.com.ua. Гарного всім вечора.